Квиточок пробитий. Тепер вверху там стрічечка. Отже, мені на 8:18. Тож тепер дивлюсь четверта лінія. Quattro. В Італії дуже гарно вчити четвірка, бо це quaranta. На карантин садили, це 40 днів, да? Quaranta, quattro. 4. Ну, ще, можливо, і немає мого поїзда, але в процесі. Вже самі відеощоденник, вітання. 2 червня, напевно, четвертий. Четверті 10 хвилин. Подивимося, як Бог дасть. Поїзд уже є, алілуя. Отже, так виглядає тут двоярусний, навіть трьохярусний. Внизу ця сторона і вище. Такий поїзд. На жаль, в Еболі, де я їду, перекрито, там зараз ремонт. Отже, Дух Святий говорить, те, що важливо поза часом простором. Це мій videoщоденник, духовний videoщоденник. Тобто Дух Святий завжди готовий пропускати себе через нас, якщо ми даємо.
Informiamo i gentili passeggeri che siamo fermi in attesa dell'orario di partenza previsto alle ore 8.
Говорити, що важливо поза часом простором. Андрій Шаповал рекомендує нелинейное существование і перед приходом на землю проповідь.
We are waiting for the scheduled departure time at
А також сьогодні слухала благословенну проповідь Влада Савчука, ну, почала слухати про Святого Духа, що ми дійсно, він настільки чутливий, да, він стукає в наші серця, а чи чуємо ми, чи пускаємо, це вже наше особисте рішення. Тобто або світло випускаємо, або темрява пропускається через нас.
Informiamo i gentili passeggeri che siamo fermi in attesa dell'orario di partenza previsto alle ore 8 e
А як темрява пропускається? Егоїзмом, поганими словами. Хоча є Божа істина, Божа правда. Бог завжди дивиться на серце, яка більше чого хранимого, хранить серце своє.
We are waiting for the scheduled departure time.
Бо, наприклад, серце – источники вод, да? Джерела вод небесних. І вчора Дух Святий через мій же videoщоденник мені нагадав, рекомендую пророчеські молитви Яни Тітова. Ще в неї є дуже потужна тема «Що таке таліт?». Вона прожила в Ізраїлі, таліт. Що таке таліт? І вона розповідає, яка це потужна сила. І там він якраз такий білий і жовто-блакитний. Ну, але описується, що синій як води з небес, а жовтий як слава Божа. І от я бажаю нашій Україні внести таку корекцію для нашого прапора, що ставимо тебе, Боже, на перше місце, все інше активується і приходить в силу мир, І благословіння, да? Ти на першому місці, тобі вся слава. Слава Ісусу Христу, навіки слава. І насправді я і кожен з нас, по суті, егоїсти без Бога. Тобто ми шукаємо вигоду, ну, темрява шукає вигоду, да? А Дух Святий, він хоче активувати в нас світло. І навіть, щоб слово, яке ми даємо, щоб воно виконувалось. Тобто 2 роки майже українці проживали в монастирі Еболі, Час Саверна тут. До нього добиратися, ну, хвилин 20 поїздом з двома пересадками. І якби така зона стабільності, де Бог мене помістив, бо я постійно переміщалась по Італії, працювала в одному регіоні, потім в другому, 3 місяці там, 3 місяці в іншому. Тож якби таке випробування мені <laughs> було. А в зоні комфорту так побути, то якби не дуже. Хоча ми виїжджали, да, і в Ватикан їздили, і молитва за мир. Папа Римський нам дав можливість молитися в Ватикані прямо під куполом Мікеланджело. Це було взагалі благословення для всіх українців. І входили тільки українці, у нас були такі бейджики, і то дійсно було, слава Господу. Ця молитва, вона важлива, да. Без Божої волі волосина не впаде. Тож повторюсь, що таке таліт, Яна Тітова, да, послухайте. Тобто, якщо ми прапор будемо по-іншому трактувати, як кажуть, вода ніби заливає Україну, нехай це Божі джерела, Божі небесні потоки заливають, щоб Дух Святий зливався на Україну, і золота слава, ну, як символ ніби пшениці, да, і життя, бо пшениця – це життя. І, ну, звісно, там є маніпуляція, бо в Україні землі, да, в Україні корисні копалини, знайдено літій, який дорожче золота. І, на жаль, є і українці, які теж купилися, да, на гроші. Бо нечестивий він закриває очі, да, щоб не Бог номер один, наприклад, а гроші, да, робота або обман. І вчора у нас було своє проживання в іншому місці, тепер тільки на 2 кімнати, якщо в монастирі у нас було 11, там 9, в кожному індивідуальна кімната, а тут якби двохкімнатна на 3, да, україночок нас. Якби велика кухня більше, ніж там була на 11 людей. Якби вибирати нам, обговорювати ті питання, щоб якось співпроживати нормально, бо це теж випробування нам, українцям, з українцями, да? Бо теж питання території, якісь рамки, щось взяв без спросу, да, наприклад. Це теж така можливість цей егоїзм подавити і проявити просто любов і розуміння. Не завжди це виходить, але з Духом Святим це можливо.
Тож, перше місце, да, ми ставимо Господа, тобто зранку встаємо, молимось, все інше потім. Духовна їжа, і попробуйте вести духовні щоденники, отак казати, Дух Святий говорити, що важливо. Він нагадає, що необхідно, він направить на свій шлях і направляє Дух Святий всіх, хто дивиться, слухає і слухатиме поза часом і простором. Бо Бог, він альфа і омега, початок і кінець, в ньому все вже здійснилося, він вже знає наше майбутнє. Да? Якщо ми обираємо його план, або є план нечестивого, і це дуже серйозно. Да? Тобто ми щодня обираємо або темряву, або світло. Рекомендую лекції Керолайн Ліф «Мы созданы, чтобы любить». Тобто в голові нас формується цей едемський сад, нейронні дерева, які можуть бути деструктивні або благословенні, якщо беремо Бога. Да? Тобто, якщо ми створені, щоб любити, тобто все, що йде проти, відповідно, це як хвороба для тіла, тобто погані слова, якась інформація, яка не благословена, да, входить, і ми пускаємо її, наприклад. Да? Через те важливо це щоденне обнулення. Слухайте лекції Керолайн Ліф, неї ще «Мы созданы, чтобы любить», і лекції Керолайн Ліф вже дуже багато, це християнка вчена, яка досліджує мозок, що відбувається з мозком під час молитви, що відбувається, як людина каже погані слова. Дійсно відбувається коагуляція білків, і дерева такі нейронні темні, аж страшні, тобто темрява ніби входить в наше тіло. Відповідно, тоді й хвороби. Тобто, якщо ми активізуємо Бога, він є світло, він вбиває темряву, він відновлює, і вона вже доказала експериментально, що навіть людина, яка вийшла з в'язниці, за 63 дні може змінити своє бачення і мислення, і свої програми з Божою допомогою, да, силою Духа Святого. І сама я по собі психолог, да, якби, але усвідомлюю, що над нами є Бог, і це вище. І неможливо віднімати його. Послухайте благословенне слово інтерв'ю Влада, ні, не Влада, Валерії Баріна. Це людина, яку Бог дав в радянський час рок-музику в християнському стилі зробити. І зато він його і в психушку заправили, і сидів він за то. І він питав Бога, чого я тут? <laughs> І він каяв там людей і в тюрмі, і в психушці, і тих, хто його там допит робили, їм було цікаво, да, розкажи щось про Бога, а воно ж заборонено в радянський час було. Цей час нам відкрито, А тоді то за те навіть могли вбити. Тобто радянська влада переслідувала його, це, але Господь Божою помощю його Англія забрала, скажімо так, завдяки там людям. Бо він нічого такого не зробив, він просто був християнином, да, і щирим. Йому казали погані слова, його били, він, так як Ісус, прощав і молився за них. Тож Божої мудрості, рух з Богом – це істинний шлях і світло, і життя, і дорога в вічність.